По економічному бронюванню давно йде дискусія, оскільки нам е, треба знайти дуже складний компроміс. Він полягає в тому, що треба е, чоловіків, які будуть в Збройних силах захищати державу, і треба чоловіків, тому що є багато типів робіт і професій, які неможливо замінити, які дозволять економіці далі працювати.
Особливо в аграрній сфері, так.
В аграрній сфері механізатори, багато інших спеціальностей дуже критично важливо. Тому і так складно знайти кінцеве рішення. Але дискусія триває. Надіємося, що буде певне рішення, яке нам дозволить цей складний компроміс знайти. Щоб економіка далі працювала, аграрний сектор далі працював і Збройні сили захищали нашу державу.
Якраз говорилось про те, що там тепер бронювання буде на один рік, і, власне, ця постанова, я наскільки зрозуміло, буде прийнята буквально в найближчі дні.
Фактично треба, розглядається в тому числі певні зміни для того, щоб була більша прогнозованість діяльності. Зараз проходить погодження. Як тільки буде ті чи інші зміни прийняті, відразу, звісно, буде масово анонсовано, щоб була прогнозованість і передбаченість для бізнесу.
Але мова йде саме про постанову урядову, чи це якісь окремі рішення?
Є постанова Кабінету міністрів України номер сімдесят шість, йде мова про внесення змін в урядову постанову. Урядовим рішенням регулюється питання бронювання.
В найближчі дні це буде прийнято, ну, наскільки я зрозуміла, з дискусії цієї.
Так, зараз активно це проговорюється для того, щоб дійсно це рішення було прийнято якнайшвидше.
І рік буде тривати, буде діяти, власне, це економічне бронювання.
Най-, найкраще обговорюється вже кінцевий результат після прийняття. В тому числі обговорюється така річ, щоб було більш довгостроково термін дії бронювання. Але ж оскільки в нас багато є обговорень і різних дискусій, давайте дочекаємося прийняття і анонсу вже, яка буде кінцева редакція. Але дуже важливо максимально дати прогнозованість, відповідно, для бізнесу, тому в тому числі обговорюються різні варіанти по терміну дії бронювання. Це, в принципі, це не економічне бронювання, це, в принципі, бронювання для того, щоб працівники залишалися в своїх підприємствах.